Протягом всього воєнного часу в соціальних мережах іноді можна натрапити на так звані невідомі вірші Шевченка, які, мовляв, ніколи не публікувалися, а тепер стали актуальними. Але, як правило, насправді йдеться про твори інших авторів, які дехто приписує Шевченку. І у деяких випадках авторство цих віршів неважко встановити. Наприклад, у 2022 році багато поширень у Фейсбуці набрав вірш Дмитра Павличка про заборону молитися неукраїнською мовою. Вірш, який користувачі приписували Тарасу Шевченку. Незважаючи на те, що стильові відмінності тут помітні навіть неозброєним оком. А у деяких інших випадках приписуються Шевченку навіть вірші низького художнього рівня, що належать перу невідомих народних авторів. Отож сама відповідна тематика є скомпрометованою суб'єктивним чином. І я навіть спочатку поставився скептично до пропозиції знайомого колекціонера оглянути невідомий авторський рукопис вірша Тараса Шевченка «Іде гроза за грозою», який, за його словами, ніколи не публікувався. Проте була одна обставина, яка змусила мене переглянути власне ставлення до цієї пропозиції. Даний колекціонер, колишній дрогобичанин, приїхав до свого рідного міста лише на 2 тижні із Німеччини, де він мешкає тепер постійно. І, як виявилося, приїхав він для того, щоб забрати найціннішу частину власного архіву, який зберігається у його дрогобицькій квартирі. А решту архіву він вирішив роздарувати знайомим. Зокрема, мені подарував працю з етнології, видану в Галичині на початку ХХ століття. Прочитавши вірш, я зрозумів, чому мій приятель запропонував мені ознайомитися із цим твором саме зараз. Цей вірш виявився неймовірно актуальним пророцтвом для нашого часу, саме таким пророцтвом, яке зі зрозумілих причин не могло бути опублікованим ані в царську добу у межах Російської імперії, ані в радянську добу і навіть у наш час. Я попросив дозволу сфотографувати раритет, але отримав відмову. Приятель пояснив, що має на майбутнє комерційні плани стосовно цього рукопису, тож публікація фото цілого рукопису може його дещо знецінити, але дозволив сфотографувати першу строфу.
Випадково на фото потрапила і майже ціла друга строфа без останнього рядка. Проте власник рукопису в останньому випадку погодився поступитися, не заперечував. Ось таким чином мої глядачі отримали можливість побачити цей фрагмент. Із дозволу колекціонера я переписав вірш у блокнот. У сучасному правопису він має ось такий вигляд. Отож цитую. Іде гроза за грозою, не видно просвіту. Пішли діти України у найми по світу, супостати панувати стали в Україні. Час вставати, час підняти стяги жовто-сині. Україно, Україно, рідна моя нене, піднімися із руїни, підніми знамено. Хай знамено жовто-синє майорить степами, перемогу хай святкує над двома орлами. А козацька гостра шабля твоя рідна мати, хай знамена із орлами рубає на шмати. Піднімися, озовися, встань жива з могили, Україно, серед моря ворожої сили. Нехай цілий світ здригнеться і в страху мліває, коли встанеш із могили, і сонце засяє. У царську добу цей вірш не міг бути опублікованим із тієї причини, що він закликає до перемоги над двома орлами, один із яких це, безперечно, герб Російської імперії, а також закликає рубати на шмати, тобто на ганчірки, російські знамена. І не лише російські. До речі, слово «шмата» у значенні ганчірка – це є елемент бойківського діалекту, якого Шевченко, очевидно, не знав, позаяк його мати, яка була носієм цього діалекту, померла занадто рано. Проте окремі слова, які вживають винятково бойки, добре знали його старші брати та сестри. І саме від них митець міг запозичити лексему «шмата» та долучити її до свого поетичного лексикону.
У добу радянську цей вірш також не міг бути опублікованим, але вже зовсім з іншої причини, адже жовто-сині знамена, які Шевченко закликає піднімати, вважалися символом українського буржуазного націоналізму, тобто ознакою української національної свідомості, проявів якої більшовики боялися як вогню. І це тим більше, що даний вірш повністю нівелював погляди радянського літературознавства на Шевченка, погляди, які усі бунтарські мотиви у його поезії інтерпретували як заклики до класової боротьби з царизмом. Я запитав колекціонера, яким чином цей рукопис потрапив йому до рук. За його словами, він купив раритет ще в радянську добу в одного українського науковця, разом із кількома іншими рукописами, які мають історичну вартість. На моє запитання, чому він стільки часу нічого нікому не сказав про цей рукопис, колекціонер відповів, що, на його думку, це становило б для нього певну небезпеку, адже жовто-блакитного прапора влада боїться навіть у наш час. Тим більше не було сенсу публікувати цей рукопис на початку війни, адже тут йдеться про двох орлів, тоді як Польща виявилася країною, яка надала Україні велику військову допомогу. Отож така публікація у 22-му році стала б де-факто антиукраїнською політичною провокацією. Щодо нинішніх українсько-польських стосунків, то з огляду на соціальні мережі їх можна назвати холодною війною, яка точиться навколо Волинської трагедії. І у цій холодній війні Україні також необхідна перемога. Адже для цієї перемоги достатньо спростувати усіх фейків, фальсифікаторів та показати реальне число жертв Волинської трагедії не лише з польського, але й з українського боку. Оглянувши фото вдома, я порівняв його із відомими рукописами Шевченка, і виявилося, що почерк поета мінявся протягом його творчого життя. Проте у певний період він збігається із рукописом вірша «Іде гроза за грозою». І в цей же період Шевченко майже не ставив у своїх творах розділових знаків. Втім, я не експерт у палеографії, не можу поручитися, що рукопис справді виконаний рукою Шевченка. Проте художній бік твору, тобто його художній рівень, його стильові особливості та сам дух даної поезії свідчить на користь авторства Тараса Шевченка.
Усі ці зауваги не є зайвими, адже здається дивовижним, що поет із віддалі своєї епохи зумів настільки добре заглянути у нинішній день та так влучно передати його стан, стан нашого сьогодення та найближчого нашого майбутнього. І у це важко було б повірити, якби не існувало низки відомих пророцтв, наявних у поезії Шевченка, пророцтв, що мають стосунок до нинішнього дня та до найближчого майбутнього України.